Доброго здоров'я, колеги! Щиро вітаю, шановне товариство. Слава Україні! І знову ми тут, біля моєї майстерні. Це під навісом, де готова продукція. Нічого тут, по суті, не помінялося. Оце є трошки, трошки готових корпусів дерев'яних із липи камерної сушки. Тут дві таких башти невеличкі. Оце поліуретанові вулики. Все це воно вже оснащене рамочками. Ну, тут половина вже ті, що відправляти треба, продані по суті. А тепер отут виробництво продовжується. Оце от у цій коробці, це пенал такий, заготовки. Тут оце з боковушки, це заготовки альпійських рамочок. Іде виробництво альпійських рамочок. 2000 штук буде виготовлено. А оце новинка, до речі, про це я буду розповідати. Оце <clears throat> золота кришка альпійського вулика. Чого я цю тему сьогодні <clears throat> відкриваю? Тому що багато питань є таких, де ти береш такий метал, як ти його закругляєш, оце от загибаєш, і взагалі як виготовляється така кришка. Скажу, що тут складного немає нічого. Отакий метал я беру в Луцьку. Там є інтернет-магазин, до речі, російськомовний чомусь. «Церковна лавка» називається. Там є метал золотий, є метал смарагдовий, ну, для оцих церковних куполів якраз. Я такий метал беру і потім віддаю жерстянщику. Він робить отакі от коритця. Отаке коритце виготовляє. Значить, ну, сам метал — це нержавійка 0,4 міліметри. З цієї сторони анодована оксидом титану, получається золотий такий колір. От, і взагалі отака от красива кришка получається. Як в дзеркало дивишся.
А як у нас ці є дівчата, пасіки доглядають, так їм можна так, в таку кришку дивитися і чепурити свою красу, до речі. Да, так от, це корице мені виготовляє жерстянщик, а цю обв'язку із липи я роблю тут. <clears throat> Потім сюди підкладаються <clears throat> гофрокартонки, тут потім збирається і виходить отака от кришка у готовому вигляді. Оце вже воно так. Оце стандартний піддашник альпійського вулика. Ця кришка одягається в нахлобучку. Тут зазорчик пів сантиметра, 5 міліметрів. Ну, отак буде видніше подивитися, про що йде мова. Оце такий зазорчик в цю сторону і в цю сторону. О, так що вільно, вільно заходить на піддашник і в якійсь мірі запобігає попаданню води в альпійський вулик. Трошки воно, ну, в нахлобучку, одне слово, понятно. В готовому вигляді оце вже ця ж сама кришка. Тут додаються такі кріплення. Це з прес-шайбою саморізи, один, другий по краях. Ну і з цієї сторони, відповідно. Отак от закріплюється. І виходить кришка така міцна, монолітна. Оце утеплена гофрокартоном. До речі, гофрокартон це є теплоізолятор на рівні з пінопластом приблизно. Ну, кому захочеться, це можна ще додати сюди фольгоізол, пінопласт там 20 мм підклеїти, хто хоче ще більше теплоізоляції зробити. Одне додам, хлопці і дівчата, ви це дивитесь кіно і скажете, дядько примхи свої розповідає. Ну, у кожного свої там таракани в голові, у кожного свої примхи. А я вважаю, що для бджілок не треба жаліти коштів, для бджілок треба робити красиве. То, що бджілка — це комаха Божа, і вона вимагає до себе уваги такої. <clears throat> Дорога ця кришка у порівнянні з поліграфічним алюмінієм, ну, в десятки разів дорожче. У порівнянні з оцинковкою теж. Але ж краса, вона требує відповідної жертв, як казала ота от героїня одного із фільмів. До речі, я свою пасіку теж оснащую виключно отакими Кришками золотими. Ну от частина вуликів зараз на точку в селі, а дома тут відводочки. До речі, іди, ходім покажемо.
Ну, це, звісно, не для промислових пасік, а хто хоче собі красу в дворі.
Ну, це безумовно. Оце отакі відводочки тут у мене зараз вдома залишаються там з десяток якийсь. Оце всі вони вулички ці з такими золотими кришками. Отак вийдеш вранці, дійсно, і душа радується, так от полюбуватися те, що витвором своїх рук, скажімо так. А що і правда, має ж бути щось красиве в житті. Не тільки там те, що я подумав зараз, красиві молодиці, а ще й вулики мають бути красиві. До речі, наступний ролик ми будемо робити про оту не годівничку, а напувалку. Така напувалка — це одна в світі і теж мною придумана. Ексклюзив. Розкажу про неї згодом, буде час. Оце я розказую, розказую і ловлю себе на думці. Сьогодні ранок, ану, зараз гляну, 8 година 3 червня, а у нас в Куп'янську щось тихо, тихо щось. Немає канонади і дає нам змогу спокійно робити кіно. Чи війна, може, закінчилась, чи снаряди закінчилися, хто знає. Будемо сподіватися, що це не одної днини така тиша у нас. Бажаю, хлопці, дівчата, щоб тиша була по всій Україні, щоб оця клята війна скоріше закінчилася, щоб кацапня забула дорогу в наш край. Ходіть здорові!